Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні така особлива служба, брати і сестри, як ви можете бачити, церква прославляє посеред нас Христа, так би мовити, звертаючи вкотре вже нашу увагу на сам хрест Господній. Хрестів навколо нас багато весь час, протягом всього добового року, в наших домах, особливо в храмах, ми собі носимо хрести. Але церква, знаєте, так якось дуже настирно намагається звернути нашу увагу на хрест Господній. І крім того, ви чули, ми сьогодні згадували цю історію з Голгофи, історію розп'яття Христа, і такі сьогодні особливі пісні співи в богослужінні: «Господи, навіщо ти мене залишив» і так далі. І знаєте, от питання перед нами, чи це все така собі археологія, знаєте, історична, яку ми десь там нирнули в це минуле, що сталося з Христом. І сьогодні хочемо собі просто це пригадати. Знаєте, так наче ми от прийшли, ну, скажімо, в музей певний і намагаємося згадати якісь історичні події, які відбулися. Чи все-таки оці всі речі, які ми сьогодні звершуємо, цей хрест, ця історія євангельська, ці слова молитви, чи вони все-таки мають якісь відношення до нашого життя, до нас самих, до нашого сьогодення, та й взагалі до життя людського? Здається, брати і сестри, я сподіваюся, що ви з цим будете згідні, що в цьому є велика правда насправді. І ця історія історії, знаєте, і ці правда про хрест, і всі ці речі, про які я сказав, вони не мали би місця, і люди би не перечитували їх 2000 років, не намагались би вдивлятись в цю історію, вдивлятись в хрест Господній, якби це не відгукувалось людям, якби воно не було про нас самих, не тільки про Христа, але про нас самих, про людей. І от, знаєте, оця євангельська історія сьогодні, скажімо, що розіп'яли Христа. По-перше, як воно сталося, скільки тут неправди, скільки тут підступу, скільки тут лукавства і фальшивого, знаєте, коли первосвященники приводять Христа до Пилата, до римського управителя, фактично окупанта, і хочуть його розіп'яти, кажуть: розіпни його. Пилат каже: я не знаходжу в ньому ніякої вини. Тобто Пилат, знаєте, такий прогорілий політик, інтригант, зрозуміло, воно все було і тоді, нічого нового під сонцем, як писав Соломон, і він бачить у Христі праведника. Він каже: ну, я не бачу в ньому вини. Але юдеї починають ним маніпулювати, і він боїться, тому що він каже: ось цар ваш, вказуючи на Христа, намагаючись так його оправдати.
Але юдеї кричать: у нас немає царя нікого, окрім кесаря, кесаря римського, звичайно. Ви знаєте, що юдеї насправді дуже протистояли римлянам, окупантам, намагались звільнити себе від них. А тут вони Пилату кажуть, що ми не знаємо ніякого іншого царя, окрім кесаря. Тобто намагаються маніпулювати. Кесар це був начальник ще і над Пилатом. Тому зрозуміло, що Пилат побоявся би після такого якось там виступити проти. А потім ця історія, яка сьогодні, напевне, особливо багатьом відгукується про те, що Христа розіп'яли, і сказано, що, знаєте, все вже сталося, розіп'яли Христа, і біля Христа стояла мати Його, сестра матері Його, ну і інші учні Христові. Ви знаєте, відчуття якоїсь завершеності і того, що близькі люди залишаються з Христом. Скільком, напевне, сьогодні відгукується ця історія того, що скільки життів виявилось завершеними, знаєте, скільки матерів, родичів, рідних залишаються десь при своїх Христа, знаєте. Я все це до того, що воно залишається актуальним, вся ця історія. І коли ми сьогодні дивимося на хрест, брати і сестри, коли церква так настирно намагається нашу увагу звернути на хрест Господній, то це через те, що в цьому є велика правда у Хресті Христовому. І дивлячись сьогодні на хрест, ми можемо бачити дві важливі правди про життя і про людей, і про нас самих. Перша правда дуже прикра. Вона в тому, що страждання є частиною нашого життя. І від цього нікому нікуди не втікти і не заховатись, так чи інакше. Я сьогодні тільки про війну. Війна просто всі ці речі особливо підсвітила, знаєте, так би мовити, вивернула всю цю ситуацію на поверхню. Але загалом навіть наше життя, ну, якщо говорити так масштабно, то кожен із нас виявляється в програші через те, що ми смертні, через те, що ми помираємо, через те, що страждання є частиною нашого життя, через те, що ми хоронимо тих, кого любимо, і так далі, і так далі. Я вже не кажу про якісь моральні речі, про відчуття самотності, десь там загубленості, розгубленості і так далі. Все воно є в нашому житті. На днях спілкувався з однією цікавою людиною, старшою жіночкою, і вона каже, я, каже, з дитинства не розуміла цієї життєвої несправедливості. Як так, що ти народжуєшся, тебе виховують, в тебе вкладаються, ти щось починаєш розуміти в цьому житті, а потім ти маєш помирати. Каже, якась страшна несправедливість, чого так? Чого воно так? І дійсно, в цьому відношенні є страшна несправедливість, і церква намагається на це звернути нашу увагу. Знаєте, весь час, не тільки сьогодні, а 2000 років І от церква звертає на ту нашу увагу, але ми не хочемо цього розуміти. Ми намагаємося взяти хрест і зробити його красивим. Знаєте, вибрати його в золото, прикрасити якимось прикрасами. Ми не хочемо бачити цієї правди про життя, що життя сповнене насправді страждання, і в центрі життя, як от в центрі нашого християнського життя, християнських символів завжди стоїть хрест. І це про те, що в центрі життя є страждання. Але ми не хочемо того бачити. Ми хочемо приходити до Бога і молитися за те, щоб все було добре. Ну, це нормальне таке природне бажання, але так не буває, щоб все було добре, тому що є хрест, є страждання. І це така прикра правда про життя і про наше життя, брати і сестри, про наше існування, про кожного із нас. Друга правда, яку ми, дивлячись на хрест, можемо сьогодні розуміти, це правда Воскресіння Христова. Правда про те, що Бог преображає ці страждання. Що хрест, який був символом страждання, символом розп'яття, і ви знаєте цю історію, що це було одне із найгірших покарань римлян, коли всяких розбійників, знаєте, всяких соціально відкинутих людей, всяких злочинців, політичних злочинців особливо, розпинали просто на хрестах. Це було таке знаряддя покарання. Але через Христа, через те, що сталося у Христі, через Боже прощення і ту Божу любов, яку християнство проповідує у світі вже стільки років, хрест, знаряддя вбивства, страждання, цього соціального приниження і відкинутості, хрест є символом надії, символом воскресіння, символом життя і символом перемоги. І це дивина, насправді дивина, що так от перевертається все з ніг на голову. Все через те, що через хрест діє Божа сила. Якщо ці страждання спробувати, бо що з хрестом роблять? Хрест, ну, варто брати і нести, піднімати на свої плечі, за прикладом самого Христа. Тобто всю цю несправедливість, яка є в житті, від неї легко стати циніком, знаєте, розчаруватись, або це просто тебе роздавить і все, і ти не зможеш жити. Або ти станеш циніком, скажеш, правди ніякої немає, справедливості немає, треба просто виживати. Ну і є ще третій шлях, шлях християнина, того, хто йде за Христом. Спробувати всю цю несправедливість, неправду підняти просто на своїх плечах, здається, це неможливо. Але, як сказано, що неможливо людей, те можливо для Бога. І буває, от такі ситуації творяться, в тому є якесь чудо Боже, що страждання тоді Господь преображає, і ти сам не знаєш як, але ти виходиш із того всього, ну, скажімо так, на рівну дорогу з Божою допомогою. І це теж така правда, яку християнство і сьогодні церква намагається нам пояснити.
Божої помочі нам серед цього всього життя і світу. І хай Господь буде з усіма нами, коли ми пробуємо всю цю несправедливість і це страждання підняти на свої слабкі людські плечі. Слава Ісусу Христу! Промовимо всі.